Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один день. Лечу ще з нової почти. Тобто, всім привіт, це я Шелудько. По нової почти забрали тортик від мами Ганни для Лесі Петрівни. Лесі Петрівні сьогодні день народження. От, багато вітань. Мене вітають з днем народження Лесю Петрівну. Ярик поїхав, привітався. О, так що, друзі, вчора був сніг, сьогодні дощ, погода не камільфо. Лесі Петрівни немає вдома, але ми її вітаємо. Я її кохаю і дякую за те, що вона в мене є. Так що ще хто не привітав і хоче привітати мою половинку з днем народження, можете написати коментар в підтримку Лесі Петрівни. Вони зараз відряджені з Оксаною Миколаївною, з учителькою по музиці і з дівчатами. Будуть у неділю. Будемо працювати. Так що, ну, а ми також працюємо, не опускаємо руки. Мотнулися на нову пошту, забрали тортик від мамусі Ганни. Відвеземо його зараз на зберігання. Е-е, проїхали. Зараз треба проплатити резину на Рекстона, якого ми вчора придбали. Заплатили ми за нього п'ять, коротше, двісті десять тисяч гривень. От, зараз ще замовимо резину. Десь він тут стоїть. От, резину. Не знаю, Юра должен був його підняти, а нема вже. А загнав на шину на мойку, хоче відполірувати ще е, фари. І зараз е, повернуся, замовимо, проплатимо резину. Тобто трошечки проїхав. Також е, ми зараз ще трішечки працюємо в напрямку е, підтримки, підтримки тридцять п'ятої бригади, е, чи цього п'ятнадцятого пограничного, як він там, отряд. Там ще, ну, вже у нас двадцятка є на ремонт. Я думаю, ще двадцять тисяч дозбираємо. І я думаю, що тих коштів хватить, щоб відремонтувати автомобіль. Ну, якщо не хватить, будемо далі е, від перестановки доданків сума не поміняється. Але сьогодні вже виставив на Фейсбуці відеозвернення від хлопців від тридцять п'ятої бригади. Це президентське, президентська бригада, яка прикомандірована в тридцять п'ятій бригаді. Не дуже в цьому ділі розбираюся, але хлопці на відеозвернення сказали, хто вони і що вони. І я думаю, що е, будемо рухатися далі. Це буде ще одне авто для тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Так що дві машинки в нас є, зараз укомплектуємо і все буде добре.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сюди вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив.
Ну що, друзі, притулив додому. Їхав, їхав. Відосик прервався, якраз ще зустрів одного з військовослужбовців з п'ятдесят восьмої бригади з Ванюхою. Поспілкувалися і прилетів додому. Кажу, бо в мене дуже відповідальна задача. Мені зараз треба бігеньки привезти подарунок від моєї матусі Ганни Михайлецької, від, від моєї ютубовської матусі. Вона спекла бігеньки тортика і передала свої е, невісточки Лесі Петрівні. У неї сьогодні день народження, і тортик у нас вже є. Так що, друзі, отакий тортельчик. М-м, смакота. На жаль, я його не можу їсти. А, ось є в нас кусочок. М-м, я маю можливість трошечки посмакувати. Так що і письмо Лесі Петрівні, я його розпакувати, ну, воно розпаковане, але заглядати не буду, тому що це для Лесі Петрівни. Так що е, мамі Ганні дякуємо. Дякуємо, що відстань реально не маленька. І це не помішало її спекти для своєї невісточки смачнючий тортик. Так що Леся Петрівна приїде, ми по-любому розріжемо, по-любому посмакуємо. Ну, я вже не буду нарушати його форму. Зараз бігенько його положу в холодильничок і хай чекає, поки не приїдуть дівчата. Так як дівчата в нас при ком-, в командіровці. Так що, друзі, ще раз дякую Ганні Михайлецькій, дякую всім небайдужим людям за те, що вітають мою дружину. А я вставлю сьогодні коротеньке відео від наших хлопців з тридцять п'ятої бригади. Вони знімуть ще одне відео в горизонтальному форматі. І хто зможе долучитися, хто має таку можливість, то рухаємося далі. Завтра у нас буде п'ятниця, можливо, проведемо прямий ефір. Можливо, немає Лесі Петрівни. Вчора ще там залишалося там трохи тушонки, паштету. От, і було там пару кусочків копченого сала, але так і так один із моїх товаришів, він призваний був і проходив службу тут на П П Д, і відправляють його на схід. Подзвонив, чи немає що купити. То ми вже віддали все, що в нас було. Ну, а не знаю, на завтра щось будемо думати. По-любому проведемо, по-любому поспілкуємося, по-любому щось да, назбираємо. Так що, друзі, дякую всім.
Що там таке? Що ж там таке? Сосків у вас тут чуть ли не кожному по два, а у вас отака біда, га? А це така ненажерлива дома, така красивенна. Ай, красивенна яка. З рижими очима. Шияка вже яка, га? О, така красота. А ти що тут ходиш і жалієшся? Воно диви, задніх в тебе було аж три штуки, а та й воно по очереді смокче. Раз, два, раз, два, піаніст, піаніст, хоп-хоп, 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 а те щось потерявся. Ну, поки буде ходити, то буде голодний, спи голодний. Так що, друзі, от така красота, вечірнє харчування. Наша кучеряха ніяк не дійде до кондиції. Все гуляє, гуляє, речить. Так що будемо, ще в нас є там флакончик взяли, повторимо. Вчора ми використали один тільки, тумбочку не поправляли, чи не, по, не повторяли ввечері. І остався у нас ще один. Ну, воно, лупаша два соска. Тидин-дидин, тидин-дидин, тидин-дидин. А те воно ходить щось непонятно, щось забуло, де його й сосок. Ну, так свині, так як і люди, різні, різні. Дівоха, воно, ри, рижа з рижим оком. Квадратна вже. Головне, стабільно, нікуди не бігає, собі смокче. О, щось почало смоктати воно. Маська, давай, пускай, крантик відкривай. Ох і, ох і. <laughs> Піаністи, да? Піаністи, піаністи. Що, мамка злякалася, все, хватить вже годувати вас, да? Хватить вже вас годувати, да? Ось такі малишота. Так що вечір прийшов, Шелудько зайшов, трохи повбирав, трохи попідстеляв, хатку тирси воно накидав, щоб вам було тепло і гарно, да? От такі, ну, наче більш-менш всі нормальні, один ото у нас такий малесенький, а так усі такі більш-менш нормальні. Хто там ще один? Такі як кантерочки. Похожі, але волосатенькі, лисеньких у нас немає. Мамка у нас, мамка у нас така темно-риженька, а поросятка получилися у нас світленькі, хоч батько у нас дюрочок. Ось такі у нас мишики. Мишики, да? Кажіть так, всім доброго вечора. Ми з України. А хто це не наїдається? Ну, животики повненькі, все нормально. Похолодання воно йде, бо на ножку не наступила. Треба передивитися. Да, на ножку наступила, надо, я колю амоксицилін. Я не затягую. Зараз візьмемо амоксицилінчик і вколимо профілактично, тому що може піти про, е, піти воспалительний процес.
І буде потім у нас біда. Так що зараз ми це все діло, не відходячи від каси, з вами зробимо. Да, на ніжечку десь наступило, воно бідненьке, то й мучиться і аж підтрушує. Так, щоб цієї ситуації не було, треба її справити. Так що, друзі, попрацювали день сьогодні, помоталися, нічого не робили. Єлі замовили резину на наш Рекстон, який ми вчора пригнали з вами. От, і працюємо далі. Господарство ніхто не відміняв. Ще плюс у нас штатна ситуація була. Трохи поросюхи все-таки прийшлося забрати нашу чорнушку. Чорнушку почали щемить, і нам прийшлося її забрати. Так що, друзі, отак буває, поїдеш, десь помотаєшся, приїжджаєш і сюрприз. Ну, саме головне, вовремя домашнє господарство, особливо свиней, знаю, що таке буває, що буває не вспів туди-сюди, приходиш, вже якісь і є. Це свині, свині у нас всеядні. О, так що, друзі, беремо амоксицилінчик, зараз проколюємо того поросюшку і помітимо його. Так, друзі, взяли амоксицилінчик. Отакий, не можу прочитати, ну, це якийсь закордонний виробник. О, хто там переживає, не хоче купляти цілу бутилку, бо пропаде, вже провірено. В приміщенні навіть стоїть у свинарнику до двадцяти п'яти градусів, навіть після отбора працює. Так що не скупіться, а щоб такі препарати, як амоксицилін, той самий е, якийсь тіаплазмін, от, енрол, ну, желательно, щоб такі речі були. Той самий естрофан, що був у господарстві. От. Бо у нас деякі люди, коли вже починається опорос, тоді починають бігати і шукати. А обично це закон подлості, це ніч і вихідний день. І тоді у нас є проблеми. Отак, воно бачили? Ще немає двох неділь, а ми вже приходимо і водичку п'ємо. Ну тут кормуш... поїлочка така нормальна, свинка льопається, там носом своїм суває, і тоді вони краще учаться водичку пити. О. О, так зараз пальчиком наберу, я теж набираю пальчиком. Набираю, ну порозганяв, пішли. Пальчиком набрав, і вони тоді воно чом-чом-чом і п'ють водичку. От так, водичка — це життя. Так що, друзі, все, беремо ще амоксицилін. У нас дозіровка йде один кубик на десять кілограмів. Е, я колю це нуль цілих п'ять десятих кубіка, то, хоч я так питав ветеринара, це мінімальна дозіровка, один кубик, відштовхується від одного кубіка на десять кілограмів. Ну, ми зараз наберемо нуль цілих п'ять десятих кубіка, тож пів кубіка, не п'ять кубіків, а нуль цілих п'ять десятих. І вколимо того скакунця.
Також так, все, прокололи нашого хворого, у жопку йому вкололи. Також буває, свинка підверне ногу і шкутильгає, і все, там ждуть у доктора, там починають дзвонити триста п'ятдесят чоловік, збирають якусь конференцію. В першу чергу я колю амоксицилін. Для того, щоб зняти, ну, по-перше, що він також це антибіотик широкого спектра дії, а також він понизить температуру, по-любому там буде температура і може бути потім нарив, щоб не було цих всіх моментів. От я колю сразу амоксицилін. Хорошо це чи погано, не знаю, але знаю, що все буде потім добре. Також можна вколоти айніл. Так що, друзі, ну ми зараз підемо ще в великий сарай. Тут у нас, так як ми вже приготували, зараз підкинемо дровець, хай собі кочегариться. Ну, а ми підемо у більший сарай. Так що, друзі, прийшли ми в великий сарай. Всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Е, дякуючи їм, ми маємо можливість працювати. Так що посправлялися. Таранчук наш підростає. І я думаю, що Леся Петрівна вже на днях буде вдома і будемо далі продовжувати нашу діяльність. Так як є потреба, там пару-тройку людей попросили зробити хлопцям тушонку, треба зробити кашу. Тобі ж, тобі ж є люди, які хочуть долучитися, ми зробимо, десь частково люди профінансують, тобто для їхніх хлопців. Ну, є такі у нас моменти, ми не всім це робимо, але буває для знайомих, яких ми вже знаємо, ми робимо і відправляємо туди, куди це потрібно. Так що, друзі, рухаємося, не опускаємо руки. Так що свинки наші погодовані, це наші преступники, які сьогодні зробили велике лихо. Ну, вони ще вчора, я вже там знімав відео, вони потягалися на життя чорнушки. І я казав, хто хоче забрати чорнушку, я, можливо, її продам живою вагою. Тому що я живою вагою свиней не продаю. Ну, але, на жаль, ніхто не відгукнувся і прийшлося її сьогодні евакуювати отсюди. Її там покрасив вже в синій колір, тому що забризкав чимось спреєм. Е, я ж кажу, для цього багато часу не треба. Поки я там поїхав на шиномонтаж, поки з хлопцями один замовлення, одне, друге, третє, давай, ну я не замовлення, а шукати резину, написали на електронну пошту, не відповідають. Дзвонимо, не беруть. На другу, на третю, поки з'їздив на нову пошту, приїхав, поки оплатили, поки приїхав сюди-туди, поспілкувався там з деякими людьми, приїхав вже тут аліарди. Як там кажуть, з отцями, і потрібно дивитися за господарством, треба спостерігати. Добре, коли є там камери, але ж ти не будеш також сидіти в інтернеті і постійно дивитися на ті камери. Ну, можна там періодично, добре, коли воно є, але якось зараз якось не до цього. І хорошо, коли ти сам візуально пройдеш і подивишся, підійшов там, ага, хтось лежить, загнав, ага, все нормально. Так що там наші ростуть, накидав тирси, не так, як для теплоти, а так, як трохи їм е- Ну, задовольнити їхню потребу, щоб вони могли чимось зайнятися, бо цепок усіх не задовольняє. Цю, цю вже групу треба було б і перегнати. Ну, але в нас ще є тут троє поросят, яких нам треба реалізувати. Хоч тут навіть є в нас більші поросята, чим от, о, ну, але е, ця партія вирізається першою, і це менше, які в нас залишились. Тобто їх треба убрати, а потім ми вже переженемо оцю групу поросят вже у ту клітку. Так, тому ми так по принципу з більшого до маленького. Воно наша чорнушка, не знаю, сюди буде видно чи ні. Воно вона. Покрасив я її повністю в синій колір, посадив я її в індивідуальний станок. О, все жива, здорова, все нормально, водичку п'є, вовремя забрали. Ну, ті, хто тримають господарство, знають, що такі у нас моменти бувають. Так, рижики, я ж кажу, все ніяк до вас не дойде час. Я думаю, що вже завтра ми розрулимо цю ситуацію. Також рижики поки що понаходяться на цій позиції, а потім ми вже їх візьмемо, скинемо в одну клітку і відправимо туди на дальню клітку. Вона там у нас така чималенька, ми всіх зженемо в кучу. Один кабанчик, якщо напише мені людина, е, не пам'ятаю, хто там, Валентина Лісогор чи хтось така, не знаю, не пам'ятаю, е, не буду брехати, то ми оставимо. Ні, то я буду каструвати всіх, там їх небагато кабанчиків, і якраз воно у нас іде паховий грижовик, питали, як це все діло робиться. Да, мовчки це діло робиться. Просто е, не розрізаєте яєчко, а е, в пленочки його скручуєте, це називається закритим методом. Можна ці всі моменти подивитися в інтернеті. Так що, друзі, ну кому це цікаво. Так що трошечки такого відосика вечірнього про свиней, про наше домашнє господарство, яке воно є, отаке воно є. Трошки меншим планом отако знімемо. Тут у нас в основному дівчульки, там пару кабанчиків. Я відпустив, щоб вибрати кабанця. Ну, а вже, думаю, завтра, післязавтра ми це все діло зробимо. Покаструю. Каструю сам, каструю закритим методом. Немає різниці, великі чи маленькі. Так що, друзі, якось так. Ці вже бугайочки підростають, життя іде. Щось я вам не потрусив. Всім потрусив, а вам не потрусив. Зараз принесу. Тоже їм не так, не так, як для того, щоб там воно тепло було, а для того, щоб воно могло, могли поритися, пожувати. Мазуха повечеряла, у мазухи тут соломи капець, мазуха наче і грязнуля, але себе веде доволі так активно, чистенько, грамотно в своїй канурці. Да? Да? Хороша дівчина, хороша, вже вона не хоче кальцію, вже вона перегуляла, гарненько починає їсточки. Поросятка теж проявляють до водички, там у нас поїлочка. Тож я стараюся також набирати періодично, і щоб вони, воно там де водичка. Ну вони на нюх вони чують, це свині, у них обоняння таке, нюх краще, як у собаки. Ну, зір у свиней не дуже такий класний. Ну, але от така воно красота. Малишатка бігають. Сьогодні мені хтось написав, ви не купляєте петренів. Ні, я не купляю петренів. Ну, по-перше, хто на петренів вони не похожі. По-друге, я не купляю, в мене своїх хватає.
Забезпечую наче себе. Невеличка кількість свиноматок, невеличка кількість свинопоросяток. Для чого? Для того, щоб забезпечити себе відгодівлею. Так що, друзі, рухаємося далі. Залишилась мені тут ерунда. Зараз позамітати проходи, ще там отим рижикам насипати. От. Е, підсипаємо, де лампочки, сюди більше тирси, ну вони потім за собою витягують, щоб їм було от маленьким поросяткам, щоб їм було тепліше. Але свині не так то бояться холоду, як бояться сквозняків. Ну, але все одно, е, холод є холод і е, свинки тоді тратять свої калорії. Так що, друзі, отакий вечірній відосик у нас получився. Кому сподобався відосик, не забудьте поставити лайкусик, написати коментар. Так що хазяйство ніхто не відміняв. У кого є якісь запитання по господарству, задавайте. Ну, але для цього є суперканали, такі як е, е, Школа свинарства і такі як Сергій Стрілецький і багато інших. Ну, Школа свинарства, каже, зараз вони перейменовані як Олексій е, Міщенко, бляха, і забув, як дружину звати. Випало просто з голови за день куча інформації. Так що Олексій і Ольга Міщенко каже, вибачте, якщо щось не так, ну трохи закудахканий, трохи голова димить. Ще сьогодні такий, така погода, вчора був сніг, сьогодні дощ. Реально тиск піднявся, Петрівни немає, трохи мені кепсько. Ну нічого, по телефону розказала, що добавочно випити, тошнить, пихтить, але ми працюємо. Так що, друзі, ну а в кого є питання до мене, будь ласка, задавайте. Традиційний, традиційно професійний метод в домашніх умовах. Е, в кого є запитання, задаємо, стараюся давати відповіді. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Уже чекаю Таранчука, тому що хочеться розігрувати Таранчук, ну, але в цю п'ятницю Таранчука не буде. Щось розіграємо з таких, ну я не знаю, побутових речей, будуть картини і будуть деякі речі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. До побачення.